Америка в небезпеці. За останній тиждень перші особи адміністрації президента США Дональда Трампа, включно із самим паном президентом, лише дивом уникнули загибелі у підозрілих інцидентах. Несправності в літаках, вибух снаряда на шляху кортежу, вчасно виявлена засідка для снайпера. Самі по собі тривожні події, але коли вони трапляються із представниками правлячої верхівки Америки та в короткий проміжок часу, це по-справжньому лякає. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці цих таємничих та шокуючих інцидентів. З вами Дмитро Драгунов, докладніше далі. Перший недобрий знак долі отримав міністр оборони США Піт Гегсет, коли його літак п'ятнадцятого жовтня виконав позапланову посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі кабіни. Сталося це під час перельоту з Брюсселя до США, повідомляє новинарна агенція Associated Press. Командир борту ухвалив рішення знизитись та йти на посадку за штатною процедурою безпеки на британську авіабазу ар ей еф Мілденгол. До речі, Гегсет повертається зі своєї першої поїздки на базу Рамштайн. На щастя, ніхто не постраждав. А у суботу, вісімнадцятого жовтня, доля постукала до віцепрезидента Джей Ді Венса під час показової бойової стрільби до двохсотп'ятдесятиріччя Корпусу морської піхоти США на базі Кемп Пендлтон у південній Каліфорнії у повітрі над частково перекритою автострадою ай п'ять вибухнув передчасно сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд. За даними видання Los Angeles Times, осколки посікли техніку з ескорту Джей Ді Венса, ушкоджено як мінімум патрульний автомобіль Сі Ейч Пі і мотоцикл у супроводі. Після інциденту подальшу артилерійську частину скасували, а морпіхи відкрили розслідування причин передчасного підриву снаряда. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розкритикував захід як небезпечний та безрозсудний. Наступного дня, дев'ятнадцятого жовтня, таємничий випадок стався напередодні приліту президентського борту в каліфорнійське місто Палм-Біч, де знаходиться резиденція Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Під час перевірки території міжнародного аеропорту Палм-Біч агенти помітили на одному з дерев платформу з прямою видимістю на зону прильоту президентського борту. Журналісти назвали це засідкою для снайпера. Втім, як стверджує медіа сі бі ес News, влада офіційно обережна у формулюваннях, називаючи цей об'єкт підозрілим майданчиком у лінії видимості до зони виходу президента з літака. Походження цього таємничого об'єкта та його призначення ще встановлюють. Еф Бе Ер наразі веде розслідування. До речі, це не перший повітряний інцидент із сорок сьомим президентом США. За даними агенції Bloomberg, шістнадцятого вересня пасажирський літак Spirit Airlines Інкорпорейтед пройшов занадто близько до літака Boeing сімсот сорок сім президента США, коли обидва повітряні судна пролітали над повітряним простором Нью-Йорка. Президентський Air Force One і літак Airbus А три два один, що летів із Форт Лодердейла до Бостона, прямували над Лонг-Айлендом, коли диспетчер повітряного руху помітив, що їхня висота польоту була однаковою, а траєкторії сходились. Нібито диспетчер неодноразово намагався попередити пілотів Spirit про зміну курсу, вимагаючи від них уваги. Втім, усе закінчилось добре, але те, що для будь-якого іншого літака не мало б жодного значення, викликало ажіотаж у ЗМІ. Тим більше на тлі підвищеної уваги до застарілої системи управління повітряним рухом країни. На цьому повітряні пригоди Дональда Трампа не закінчилися. Під завершення державного візиту пана президента із першою леді до Великої Британії гелікоптер Марін Ван з подружжям Трампів на борту здійснив вісімнадцятого вересня позапланову посадку через неполадку в гідросистемі. За протоколом екіпаж перервав переліт і сів на найближчому зручному аеродромі, після чого місію продовжив резервний вертоліт. Як запевнила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, жодної загрози пасажирам не було, але неприємний осад, як то кажуть, залишився. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Жахливий злочин проти українських дітей. У Польщі затримали чоловіка, який міг сексуально експлуатувати в соцмережі неповнолітніх хлопців та дівчат з України, змушуючи їх створювати відверті фото та відео, які він потім поширював у закритих телеграм-каналах. Викрити зловмисника вдалося завдяки спільним зусиллям київських слідчих, Європолу, польських і британських правоохоронців. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як копи поклали край бридкої діяльності збочинця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ця історія розпочалася в Україні, розповіли виданню бі бі сі Україна в поліції Куявсько-Поморського воєводства Польщі. За словами слідчих, батьки двох неповнолітніх дівчат звернулися до київської поліції. Згідно з їхніми заявами, наданими у присутності психолога, невідомий дорослий чоловік деякий час контактував із їхніми одинадцятирічними дівчатами через соцмережі. Він зберігав і показував їм відео сексуального змісту за участі дітей. Київські поліцейські кажуть, що розслідування почалося із повідомлення про анонімний телеграм-аккаунт, із якого невідомий надсилав неповнолітнім дорослий контент. Вони з'ясували, що зловмисник ще з дві тисячі двадцять першого року через онлайн-платформи шляхом обману примушував українських дітей робити відверте відео.
Разом із департаментом міграції поліції київські поліцейські встановили вісім українських дітей віком від семи до одинадцяти років, яких зловмисник сексуально експлуатував онлайн. За допомогою анонімних акаунтів у Телеграм він знаходив неповнолітніх дітей із України, переписувався з ними, надсилав їм відверте відео із дітьми, а потім пропонував їм зробити подібні матеріали самостійно за зірки в Телеграм. Зірки з'являлися у соцмережі влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це як валюта, за яку в Телеграмі можна придбати цифрові товари та послуги, от як електронні книги, онлайн-курси, ігрові предмети у міні-додатках чи послуги ботів. Зірки можна купити в соцмережі і дякувати ними авторам за контент. Встановивши, що зловмисник живе в Польщі, співробітники Департаменту міграційної поліції ініціювали міжнародну взаємодію з поліцією Польщі, Британії та Європолом. Поліція Куявсько-Поморського воєводства Польщі перевірила матеріали та прийшла з обшуками до підозрюваного. Ним виявився п'ятдесятисемирічний житель гміни Сицієнко Бидгоського повіту. Під час обшуку в його помешканні та на роботі правоохоронці вилучили сім мобільних телефонів, три ноутбуки та десять носіїв інформації із дорослим контентом за участі дітей. Деякі файли були видалені, але залучені кіберспеціалісти змогли їх відновити. У офісі Генпрокурора України розповіли, що затриманий – філолог за освітою, який вільно володіє українською та російською мовами. Це дозволяло йому безперешкодно спілкуватися з українськими дітьми. Як розповіли в Генпрокуратурі, чоловік був переконаний, що, обираючи жертв в інших країнах, залишиться невикритим. Але збочинця арештували і доставили до відділку. Йому пред'явили звинувачення у зберіганні та поширенні дорослого контенту із неповнолітніми через соцмережі. Пізніше поліції вдалося відновити інші файли, які чоловік видалив напередодні, що дозволило прокурору висунути додаткові звинувачення, кажуть польські правоохоронці. Суд постановив, що затриманий п'ятдесятисемирічний чоловік залишатиметься під вартою три місяці до шостого січня. Якщо його провину доведе суд, згідно з кримінальним законодавством Польщі, йому загрожуватиме п'ятнадцять років в'язниці. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Президент США Дональд Трамп знову здивував увесь світ. Цього разу заявою про майже ухвалене рішення передати томагавк Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що стоїть за цим рішенням. Чи дійсно Зе Ес У отримають американські стратегічні ракети та яким буде їх вплив на ситуацію на фронті? З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Президент США Дональд Трамп заявив, що може відправити Україні далекобійні ракети «Томагавк». Він піде на цей крок, якщо країна-агресор Росія не припинить війну. Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо. Можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя. Президент США Дональд Трамп. Крилата ракета бі джі ем сто дев'ять «Томагавк», нагадує видання ер бе ка Україна, це легендарний символ американської сили та високої точності, що відкривала більшість військових кампаній США від бурі в пустелі до ударів по Сирії. Крилата сокира здатна бити на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. Втім, не усе так просто. Головна технічна проблема «Томагавк» у тому, що ці ракети створювалися як зброя військово-морських сил США. Вони призначені для запуску виключно з бортів кораблів та підводних човнів. Отже, Україна просто не має інфраструктури для їхнього використання. Єдиний вихід – наземні пускові установки «Тіфон», які здатні запускати «Томагавк» з суші. Проте їх кількість украй обмежена. Дві батареї по чотири пускові установки, але за наявності політичної волі рішення щодо передачі зброї завжди можна знайти, переконані експерти. Захід уже не раз долав технічні та логістичні перешкоди, що раніше здавалися нездоланними. Від «Хаймарс» та винищувачів еф шістнадцять до ракет «Шторм Шедоу», які успішно інтегрували навіть із радянськими літаками. Раніше близький до теми постачання «Томагавк» американський посадовець у коментарі агенції Reuters наголошував, що дефіциту ракет немає, проте піддав сумніву доцільність їх передачі. Причина полягає у стратегічному плануванні. Наявні запаси зарезервовані для потреб військово-морських сил США. Інший аспект – страх американських чиновників втратити контроль над ракетами, здатними долетіти до Москви з будь-якої точки України. Наприклад, як дізналось видання Axios, американці поки не розуміють, чи будуть мати вплив на застосування ракет, придбаних країнами НАТО для України. Як заявив в коментарі виданню ер бе ка Україна голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, американці могли б обмежити застосування «Томагавк», як це було з «Атакамс», іншими далекобійними ракетами, якими попередня адміністрація США довго не дозволяла бити по об'єктах в Росії. Обмеження будуть стосуватися не відстані, а конкретних цілей, тобто не можна буде бити по Москві, по атомних електростанціях, по місцях збереження ядерної зброї, якщо такі місця відомі і так далі. Голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Втім, навіть у разі отримання ракет «Томагавк» масштабний вплив цієї зброї на хід бойових дій залишається під великим питанням.
З одного боку, як припустили аналітики Американського інституту вивчення війни, у зоні досяжності «Томагавк» перебувають щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Удари цими ракетами дозволили б суттєво пошкодити або знищити критично важливі цілі на території Р Ф. Наприклад, заводи з виробництва шахедів в Єлабузі чи авіабазу Енгельс-два, звідки злітають Ту дев'яносто п'ять. А з іншого, заява про «Томагавк» – це новий спосіб тиску на Кремль, вважають українські експерти. Нібито Трамп свідомо підіймає ставки у діалозі з Москвою після провалу на Алясці, адже опинився у незручному положенні і мусить продемонструвати силу. Тому його риторика і змінилася, вважає старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний. Втім, рішення про передачу нам «Томагавк» на цю мить ще триває. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.